Пане Павел питає, бетонна чорнова підлога по ґрунту буде утеплена П П С. В такому випадку потрібно робити гідроізоляцію підлоги. Дякую за ваше питання. Воно, скажімо так, має декілька шарів відповіді. Насправді, чому? Давайте, друзі, будемо з вами, я відповім по, по кожному з цих шарів. Перше. Відповідь для тих, хто займається професійно проєктуванням і будівництвом. Друзі, якщо ми з вами будемо порушувати е, з вами нормативи Д Б Н, то в такому випадку ми можемо отримати рекламацію, і якщо нас, до нас подадуть до суду, ми його програємо, то якщо у клієнта будуть якісь там проблеми. Тому, звісно, що це, скажімо так, не в наших інтересах. Ми повинні діяти в межах Д Б Н, Д Б Н підлоги. В Д Б Н підлоги сказано чітко, що пароізоляція підлоги повинна стикуватися з горизонтальною гідроізоляцією стіни. Для того, щоб це зістикуватися, нам треба надійно спаятися. І там дозволяється робити гідроізоляцію наплавляємою гідроізоляцію або дабл плівку сто п'ятдесят мікрон. Тобто щільну плівку покласти. Я вже казав, що з точки зору надійності все ж таки наплавляема вона завжди надійніша. Ми сплавлюємо горизонтальну і пароізоляцію разом в єдиний шар. І якщо у вас вартість підлоги разом зі стяжками, теплими підлогами, плитками за сто баксів, нема сенсу економити на цьому шарі. Тому бажано робити надійну пароізоляцію. В той же час, все ж таки, технологічні карти виробника також являються нашими е, нормативами, на котрі ми можемо спиратися, коли приймаємо рішення. Де ми можемо зустріти рішення, коли на підлогу, на стяжку укладається екструдований пінополістирол без плівки і без наплавляємої пароізоляції? Це фірма Техноніколь, нашого північного сусіда. Це вони розробили цю технологічну карту, котра у мене є в бібліотеці. І там сказано, що так як Е П П С, екструдований пінополістирол, пара непроникний, то в такому випадку він виконує роль пароізоляції. І, і робити пароізоляцію не потрібно по їхній технологічній карті. Робити так чи не робити? Тут вже вирішувати вам особисто. Я надам вам просто декілька прикладів. Перше. Є поняття пароізоля... паранепроникний матеріал і пароізолюючий шар. Це геть різне поняття. Приведу вам приклади. Наприклад, ми вкладаємо екструдований пінополістирол тридцять, двадцять, тридцять, там п'ятдесят міліметрів в, з прямими Кромками. В результаті, якщо ви робите з прямими кромками, у вас може бути тут якась негерметичність. Коли заливають стяжку, ходять по підлозі, плити можуть рухатися, грати по вертикалі, і щільного прилягання у нас немає. Дехто може сказати, ми тут будемо з вами пропінювати. Так, ми можемо використати клей піну, але, будь ласка, пам'ятайте, що клей піна паропроникна, згідно того, що каже виробник. От, і з другого питання, як ви проконтролюєте всі стики? Ви впевнені будете, що всі стики будуть якісно пропінені? Це до вас питання. Наступне. Хочемо ми з вами, не хочемо, біля стіни у нас є стяжка, у нас торчить тут гідроізоляція, підлога не ідеально рівна, а екструдований пінополістирол доволі жорсткий матеріал. Тобто він на сто відсотків щільно от в цьому місці біля стіни не приляже до гідроізоляції. Звісно, ви можете сказати, я тут буду використовувати клей на бітумній мастиці, гарно все промажу і зроблю. Тут я теж можу використовувати акриловий клей, клей на бітумній мастиці і також можу все це вкласти. Так, все це можна зробити. Можна. А потім прийде сантехнік і скаже, та ніхрена він не скаже, він, він просто виріже шматок Е П П С, засуне тут сюди трубу, тому що тут у нього ще одна труба проходить, і він по-інакшому по висоті не проходить. Розумієте? І ніхто вам навіть цього не скаже. А потім залили стяжку, все це закрили і до свідос. Розумієте? І ось ми підходимо до того, що у нас є, ну, от в інституті, коли нам викладали технології, да, організацію будівельних робіт, от на одній з лекцій була така фраза, що коли ми розробляємо з вами технологію, приймаємо рішення, ми повинні думати про захист від дурака, від дурня. Обов'язково. Зрозуміло? Тобто ми завжди повинні пам'ятати, що закон Мерфі, закон підлості, він спрацює чітко. Просто чітко. І вилізе це вже під час експлуатації, коли тепла підлога лежить, плитка лежить, все зафуговано, людина там живе. І ось в такому випадку, коли ми приймаємо рішення, в усіх наших проєктах завжди закладена наплавляема пароізоляція. Будуть її робити чи не будуть, це вирішувати замовнику і підряднику. Спиратися на Д Б Н чи спиратися на технологічну карту, вирішувати замовнику і підряднику. Зрозуміло? Тому що, коли ми з вами маємо паранепроникний матеріал, котрий не пропускає пару, то в містах примикань В містах <clears throat> вирізання цього матеріалу ми можемо отримати порушення паропроникності шару. Не матеріала, а саме шару. Зрозуміло? Тому е, іноді, от, е, якось я казав, що якщо ви робите щось самі, ви можете приймати одне рішення. Але коли ви працюєте по найму і виконуєте роботу для когось іншого, то в такому випадку, друзі, краще приймати рішення більш захищене. Тому що загальний ж пірожок вашої підлоги з вашим утеплювачем значно дорожчий, ніж шар пароізоляції. Зрозуміло? Все. Я сподіваюся, що ця відповідь вас задовольнить, тому що я доволі часто бачу, як люди роблять відео, розповідають про те, де що можна здешевшити. Подивіться, будь ласка, скільки вартує плівка щільна і скільки вартує її покласти. Подивіться, скільки е, вартує зробити стяжку, наплавити пароізоляцію, стикуватися зі стіною і отримати стовідсоткову гарантію по пароізоляції. Ну, майже стовідсоткову. Зрозуміло? Тому не плутайте, будь ласка, пароізоляцію матеріала і пароізоляцію шару. Це геть різні речі.